Сторінка сто тридцята, параграф двадцять третій. Наука та освіта на українських землях. Зародження системи освіти на українських землях. Головною умовою для розвитку людства є передання знань і вмінь від попереднього покоління наступному. Цей процес називають освітою. За первісної доби знання і вміння передавали переважно усно або власним прикладом. Після появи системи письма з'явилася можливість навчати значно більшу частину суспільства та надавати людям більш ґрунтовні знання. Поштовхом для заснування шкіл у Київській державі стало хрещення князя Володимира Великого. Саме він у дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році заснував першу школу. За часів Ярослава Мудрого центром освіти і науки знань став Софіївський собор, де переписували книги та існувала велика бібліотека. Згодом освітніми і науковими центрами на українських землях стали монастирі, серед яких виділялася Києво-Печерська лавра. Тривалий час освітою було охоплена незначна частина населення. Не існувало обов'язку і права навчатися. У п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті у Європі зростав інтерес до наукових знань і освіти. Цьому сприяло винайдення книгодрукування, що зробило здобуття знань більш доступним. Українці не залишилися осторонь цього процесу. За відсутності вищих навчальних закладів на українських землях вони активно шукали способи, щоб навчатися в університетах Європи. Серед вихідців з українських земель найбільшої слави набув Юрій Дрогобич Котермак, який був ректором Болонського і професором Краківського університету. Університети і наука. У шістнадцятому-вісімнадцятому столітті на українських землях почали виникати навчальні заклади, які запозичили систему середньої освіти, що існувала в європейських країнах. Єдиною їхньою суттєвою відмінністю було те, що навчання в них велося трьома мовами – руською, українською, грецькою і латиною. Перша така школа була заснована в тисяча п'ятсот сімдесят шостому році в Острозі князем Константином Василем Острозьким. В ті часи її називали академією. Одним із випускників цієї академії був Конашевич Сагайдачний. Першим вищим навчальним закладом, що виник на українських землях, вважають Києво-Могилянський колегіум. Із тисяча сімсот першого року академія заснований митрополитом Петром Могилою в тисяча шістсот тридцять другому році. Його випускники стали основою прошарку освічених людей у багатьох країнах Східної Європи. Зокрема, у сімнадцятому столітті майже всі вчителі в Московській державі були його випускниками. Колегіум також став потужним науковим центром, де розвивалася медицина, філософія, математика, природничі науки тощо. За часів козацької доби рівень освіченості населення порівняно з іншими державами був дуже високим. Так, на території Гетьманщини на тисячу дітей припадала одна школа. Більшість шкіл Населення утримувало на власні кошти. У дев'ятнадцятому столітті загальний рівень освіченості населення почав різко знижуватися. Це було зумовлено перебуванням більшості населення у кріпосній залежності від панів і злиднями. Лише із середини дев'ятнадцятого століття стали помітними деякі позитивні зрушення. Як у Російській, так і в Австро-Угорській імперії влада намагалася провести освітні реформи, які б створили умови для широкого охоплення людей освітою. Однак, незважаючи на це, більша частина населення не мала можливості здобути освіту, особливо рідною мовою. У той самий час зростала потреба у високоосвічених спеціалістах. На українських землях почала розвиватися мережа вищих навчальних закладів. Так, на початку ХХ століття на українських землях у складі Російської імперії функціонувало три університети – Харківський, Київський та Одеський, а також десятки інститутів. На західноукраїнських землях діяли Львівський і Чернівецький університети. Університети були не лише закладами освіти і розвитку населення, а й важливими центрами національного відродження українців. У двадцятому столітті, всупереч усіляким негараздам і трагедіям, система освіти на українських землях стрімко розвивалася. Зараз у нашій державі майже сто відсотків людей грамотні, а за рівнем освіченості Україна перебуває серед провідних держав світу. Охоплення значної частини населення освітою є важливою основою для розвитку науки. Зараз вплив науки на людину, суспільство, навколишній світ настільки разючий і грандіозний, що життя за сучасних умов без науки уявити неможливо. Усі речі, що нас оточують, з'явилися завдяки опануванню людством наукових знань. У сучасному світі під наукою розуміють ту частину діяльності суспільства, яка спрямована на здобуття нових знань про навколишній світ завдяки розумінню процесів, що в ньому відбуваються, як і освіта, наука на українських землях пройшла тривалий шлях розвитку і має вагомі здобутки. Завдяки українським вченим і винахідникам було здійснено чимало відкриттів, які стали надбанням людства. Професії майбутнього. Перше. Персональний бренд-менеджер. Він працюватиме над створенням іміджу своїх клієнтів, зокрема через соціальні мережі. Щоб стати фахівцем у такій справі, потрібно знання у сфері піар-менеджменту, реклами, журналістики. Друге. Проєктувальник роботів. Потрібними будуть робототехніки, які працюватимуть у побутовому напрямку, наприклад, над створенням робота-прибиральника, робота-садівника та інших хатніх помічників тощо. Третє. Дизайнер віртуальних світів. Для створення віртуальних світів потрібно мати здібності художника та знання програміста. Четверте. Проєктувальник розумних будинків. Знання та вміння у сфері програмування та ай ті-технологій допоможуть стати фахівцем, який розроблятиме системи управління домогосподарств без участі людини. П'яте. ай ті-генетик. ай ті-генетики складатимуть індивідуальні плани лікування та запобігатимуть хворобам на ранній стадії.
Шосте. Шкільний дієтолог. Він навчатиме дітей правильно споживати їжу та відповідатиме за те, щоб учні харчувалися відповідно до їх фізичних потреб. Сьоме. Інженер три де друку. Робота може бути як технічною, так і більш творчою. Наприклад, можна стати дизайнером одягу та прикрас, що друкують на три де принтері.